Як я давно чекала, щоб приготувати саме цей рецепт. Горішки з вареним згущеним молоком – ідеальне поєднання смаків. Тож, поїхали! Вам знадобиться 350 г борошна, 200 г вершкового масла або маргарину, 500 г вареного згущеного молока, 3 яйця, 100 г цукру, 10 г ванільного цукру, чайна ложка розпушувача та трохи солі. У великій ємкості з'єднуємо 3 жовтки, 100 г цукру, ванільний цукор, додаємо щіпку солі та перемішуємо. Білки від яєць нам не знадобляться, ви можете зробити з них бізе. До суміші додаємо розтоплене та охолоджене вершкове масло. В моєму випадку я взяла маргарин. Та перемішуємо до однорідності. В кілька етапів просіюємо борошно. До нього додаємо чайну ложку розпушувача та ретельно перемішуємо. В кінці тісто має вийти щільним та пластичним. Перш ніж готувати горішки, тісто має постояти в холодильнику протягом 30 хвилин. Тісто готове для роботи. Для горішків у вафельниці я скручую кульки по 4-5 грамів, діаметром по 1,5 см приблизно. Підлаштовуйтесь під свою вафельницю. І такі кульки викладаю у вафельницю у форми для горішків. Випікаються вони по 2-3 хвилини дуже швидко, але треба стежити, щоб вони не підгоріли. Готові горішки дістаємо і викладаємо на тарілку, щоб охололи. Всю процедуру проробляємо з усім тістом. Я спочатку формую багато кульок, а потім їх всі обсмажую.
І нарешті найцікавіше. Наповнюємо наші горішки начинкою. В мене сьогодні це варене згущене молоко, хоча можна ще наповнювати згущенкою з маслом або домашньою карамеллю. Обов'язково спробуйте приготувати горішки за цим рецептом і діліться вашими враженнями в коментарях. Смачного!